Вітаю вас, малята!
Діти, у мене є ось така скриня. В ній багато цікавого. А саме головне ви дізнаєтесь пізніше. Скажіть, малята, ви любите казки? Казку можна послухати, прочитати, а також подивитись в театрі. Діти, а ви знаєте, які бувають театри? Зараз я з деякими вас познайомлю. Це тіньовий театр. Вистави тут показують за допомогою тіней. Настільний театр. Пальчиковий театр. На ручку одягаються різні ляльки і за допомогою них показується театр. А також є театр на ложках. Всі ці види театрів ви зможете зробити самі вдома. А є, діти, театр ляльковий, який можна відвідати і подивитись у спеціальному будинку, який так і називається ляльковий театр. І це ще не всі види театрів. У чарівній скрині у мене є для вас запрошення на виставу «Троє поросят», яку ми подивимось пізніше. А ще у мене, діти, тут лежать ось такі предмети. Це пластикова ложка та пластилін. Дітки, як ви гадаєте, для чого вони і що ми з них можемо зробити? А ось що. Так як ми з вами познайомились з різними видами театру, то пропоную вам зробити домашній театр на ложках. Зробимо сьогодні одного з трьох поросят з казки «Троє поросят».
Приготуйте для роботи дощечку, пластилін рожевого, червоного, зеленого та жовтого кольору, а також трішечки білого та чорного, стеку та пластикову ложку, серветку.
Беремо ложку і будемо робити з неї порося. Для цього нам потрібен рожевий пластилін. Відрізаю невеличкий шматочок, з нього ми зробимо потім вушка, а інший шматочок розкочую у кульку твердими долоньками. Потім кладу на дощечку та пальчиком розплющую його, роблю ось такий млинець. Тепер цей млинець нам потрібно накласти на ложку. Ось так пальчиками розтягую його І роблю його рівненьким та гладеньким. Ось так. Розгладжуємо, щоб вийшло рівненько. Та добре притискаю по краям. Це буде голова порося. Тепер зробимо вушка. Ділю шматочок, який ми відрізали, навпіл. Роблю кульку, розплющую її. З іншої сторони стискаю пальчиками і роблю таке гостреньке вушко, немов трикутне. Так само роблю друге вушко. Тепер приєдную вушка до голови. З обратної сторони ложки притискаю пластилін до голови. Ось вушка готові. Що залишилось зробити? Тепер давайте зробимо п'ятачок. У мене є рожевий пластилін, але трішечки іншого відтінку. З нього я й зроблю п'ятачок.
Розкочую кульку
і трішечки притискаю її. Роблю ось такий товстенький млинець, дітки. Не дуже розплющуємо. Ось носик. Тепер стекою гостренькою я зроблю дві дірочки. Ось і вийшов поросячий п'ятачок. Чого, дітки, ще не вистачає? Вірно, ротика. З червоного пластиліну зробимо ротик. Відрізаю невеличкий шматочок за допомогою стеки і розкочую в тоненьку качалочку. З одного та з іншого боку трішечки її роблю тоншою, ось такою. А посередині вона буде товща. Це буде ротик. І притискаю його під п'ятачком. Давайте зробимо оченята. Щоб розкочувати білий пластилін, потрібно витерти ручки, тому що він стане рожевого кольору, а нам потрібен білий. Відрізаю шматочок невеличкий білого і треба зробити дві кульки, тому що ока в нас скільки буде у порося? Вірно, два. Робимо дві маленькі кульки і розплющуємо їх. Прикладаємо до голови зверху п'ятачка з одного боку та з іншого. Ось так.
Ось. Тепер потрібно зробити зіниці. Для цього я беру невеличкі шматочки чорного пластиліну. Зроблю дрібнесенькі-дрібнесенькі кульки та прикладаю їх на білий пластилін. Ось вийшло одне око, а ось друге. Ось подивіться, наше порося майже готове. А тепер давайте зробимо бантик. Поросятка між собою відрізнялися лише бантиками, да, дітки? У цього поросятка буде бантик зеленого кольору. Я роблю качалочку зелену і серединку жовту. Ось я розкачала, а тепер розплющую. Так, пальчиками. Бантик готовий. Притискаю його під головою до ложки. Все, порося готове. Ми разом зробили з вами одного порося, а тепер ви самостійно вдома можете зробити ще два та вовка. І герої казки вже готові, та можна показувати театр. Можливо, ви теж покажете театр своїм батькам або друзям. Чекаю на ваші фото. Бувайте, малята, та запрошую вас на виставу «Троє поросят».